Вітаю всіх на Луцькому авторинку. Сьогодні в мене багато тут роботи. Потрібно, по-перше, пошукати бензиновий Меган третій до восьми тисяч доларів, один і шість без турбіни ем пе а-вським мотором. Перший бачу Меган з бензиновим двигуном, значить шість дев'ятсот п'ятдесят, шістдесят чотири кіловати, десятий одинадцятий рік. Є номер телефону продавця, продавця, на жаль, немає десь на авторинку. Так, всередині звичайне кермо, не шкіряне, механіка п'ятиступінчаста, ось такий тканевий салон, кондиціонер, магнітолка така, і передні склопідйомники. Тобто комплектація така слабенька. І автомобіль у нас в кузові хетчбек. Значить, бачимо стальні у нас диски, така літня гума, ще досить-досить непогана, з хорошим протектором ззаді. І так само спереду. Такі матові ці у нас. Ось такий маємо перший варіант на базарі. Ще один Renault Megane, третій, також в хетчбеці, бензин один і шість на сімдесят чотири кіловати, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі, є номер телефону, без підкрасів. Бачимо безключовий доступ тут присутній. Ось такий світлий комбінований салон, механіка шестиступінчаста, шкіряне кермо, всі чотири склопідйомника я там бачу. Бачу клімат-контроль, штатну магнітолку, кнопку старт-стоп. І бачу я, у нас є круїз-контроль. Ось так от задній ряд сидінь виглядає. Тут набагато краща комплектація, ніж в попереднього Мегана. Є ззаді фаркоп, автомобіль в кузові хетчбек. У нас вже литі диски, гуму треба замінювати спереду. Трішки краща гума, літня, ще поїздить у нас, ще нормальний протектор, а задню вже треба міняти. Ось такий ще варіант. Йдемо шукати далі. Ще один варіант, але, на жаль, у нас один і чотири бензин, сім п'ятсот ціна, один і чотири бензин і сто шістнадцять рідного пробігу. Без, безключовий доступ, клімат-контроль, круїз, мультируль, датчик світла дощу і передні і задні парктроніки. Механіка шестиступка, такий тканевий салон, автомобіль відчинений взагалі, можемо роздивитися, але, на жаль, один і чотири. один і чотири у нас бензиновий двигун.
Ну, якщо сто шістнадцять пробігу, таке враження, як перешивали це кермо. Ось цю штучку перешивали. Ну, дуже дивно для мене. Ну, один і чотири бензин. Кузов універсал. Не знаю, чи підходить замовнику. Такі литі диски маємо. Ось така ще у хорошому стані гума. Так само спереду. Всесезонна гума. Йдемо шукати далі. Бензинового Мегана, і це не є просто. Зазвичай одні дизеля стоять. дванадцятий рік. Ціна договірна, один і п'ять дизельок. Знайшов я третього Мегана. Ось так він виглядає. Значить, у нас один і шість бензиновий двигун на механічній шестиступеневій коробці. Ціна сім триста. Можна ще поторгуватися. Кліма, круїз, безключовий доступ. Маємо безключовий доступ. Така трошки царапина. Е, ручка. Ось так він виглядає ззаді. Фаркопа немає. Литі диски. Маємо хорошу ще всесезонну гуму. Детальніше можна подивитись на всякі такі царапинки. Ось тут я ще побачив на зеркалі заднього виду. Автомобіль, на жаль, зачинений. Ось тут ось така передня гума, не така хороша, як задня. Цю би можна було б і замінити, чесно кажучи. Так, даних ходових вогнів немає. Так, ця гума також інша, різнобій, да, передні губи у нас тут. Далі. Ось такий тканевий салон, механіка шестиступка, всі склопідйомники, круїз, контроль і клімат-контроль цієї машинки. Можна її дивитися детальніше, розглядати, дзвонити. Зараз я ще раз номер телефону, але ця машина нам підходить повністю під опис. Значить, сім триста ціна, я думаю, можна торгуватися. Десятий рік, нормальна більш-менш комплектація. І один і шість, що головне, бензиновий двигун. Треба їхати, звичайно, на яму і дивитися цей автомобіль детальніше. Бензиновий Меган я знайшов, але він в кузові хетчбек, на жаль, ціна його шість дев'ятсот, десятий рік, один і шість бензин. Бачимо комплектацію, є номер телефона. Так. Ось так от він виглядає. Отже, тканевий салон. Бачимо механіка шестиступінчаста, всі чотири склопідйомника. Бачимо також кнопка старт-стоп і е, клімат-контроль, і така вже є мультимедіа моніторка. Бачимо круїз. Круїз-контроль є також.
Задній ряд сидінь відзніму. Гарно все всередині, чистенько, і автомобіль от в кузові хетчбек. Бачимо парктроніки ззаді, є фаркоп. Заглянемо його. Ось такий багажник. Ну також чималенький, до речі. В універсалі ще буде більший. Ось така у нас дуже хороша всесезонна гума і литі диски. Ще раз номер телефону зафіксую. Передні парктроніки, до речі, також є. Ось такий автомобільчик. Так, ще один бензиновий Меган. Але також в кузові хетчбек, на жаль. Дев'ятий рік, п'ять чотириста п'ятдесят. Відчинений він, можемо роздивитися. Так скрипуть двері, а ну ще раз. Трошки підскрипують. Чотири склопідйомника, тканевий салон, звичайне кермо, механіка п'ятиступка, кондиціонер. Ось так от виглядає. Ну, я б рекомендував би. І в кузові хетчбек ця машина. На стальних таких дисках. Є така гума, яку треба вже замінювати. І ще є бензиновий Меган, але також в кузові хетчбек. На стальних дисках фаркопа немає. Ось така зимова гума, ще походить, в принципі. Автомобільчик закритий, а ні, відчинений. Можна роздивитись, наполіровано так все тут. Чотири склопідйомника, тканевий салон, механіка п'ятиступка, на жаль, було б добре, якби шестиступка. Кермо перешите у нас. Ось ця ж ніби штучка також перешита. Тут кондиціонер. І нічого такого особливого немає. Ціна його шість і вісім. Є номер телефону, але там були кращі варіанти, чесно кажучи. Ще один Меган бензиновий. Бачимо на авторинку шестиступка. Що є добре, один і шість бензин, пробіг двісті п'ятнадцять тисяч, ціна шість двісті п'ятдесят дві тисячі десятого року. А автомобіль на стальних дисках бачимо, така хороша ще зимова губа спереду стоїть. Є такі підкраси вже по бамперу. Так, безключового немає, на жаль. Блін, автівка зачинена, механіка шестиступка. Така тут невеличка вздутість є на дверцятах. Так, всі чотири склопідйомника бачимо, тканевий салон. Механіка шестиступка. Тут два ключа, да?
Да, дві карти.
І є два ключа.
Сертифікат зроблений теж на нього.
Кнопка старт-стоп. Зроблений сертифікат на нього, круїз-контроль є, звичайний кондиціонер, мульт-, шкіряне кермо. Ось так, штатна магнітолка.
Два ключика є до нього. Задній ряд сидінь глянемо. Ну, потрібно детальніше дивитись. Теж як варіант підходить. Шестиступка, універсал і один і шість бензин. Є такі нюанси по задній фарі. Ця є нормальна, ця запотіла у нас фара, до речі. Також поздувалися ось ці штучки. Так можна автомобільчик. Це зі сторони пасажира переднього, подивимося, в якому стані сидіння. Такі невеличкі недоліки є. Ну, можна їх далі розглядати, розглядати. Ось так от виглядить автомобіль. Знову ж таки, спереду зимня гума. І ще раз я йду, зніму номер телефону. По, по капоту є ось такі підфарбування. Ну, звісно, чим більше який стан, така і буде ціна. Є номер телефону, ще раз я зніму, дві тисячі десятий рік, один і шість. Ще один Меган бензиновий. Треба було зразу йти в цю частину авторинка, а не туди я пішов. А тут їх вистачає, цих бензинових Меганів, шість шістсот п'ятдесят. Чесний пробіг, десятий рік, сто сімдесят чотири тисячі пробіга маємо. Автомобіль зачинений. Так, значить, на жаль, він зачинений, продавця немає на місці. Значить, маємо шестиступку, звичайний нешкіряний, нешкіряне кермо, кондиціонер, кнопку старт-стоп, тканевий салон, всі чотири склопідйомника. І круїза не бачу я, немає. Ось так от він виглядає, цей Меган. Авто в універсалі, значить, гума ще поїздить, така підстерта, але ще поїздить. Ось такі маємо від Volvo литі диски. І от такий маємо варіант. Ще раз номер телефону я зніму. Є шість шістсот п'ятдесят дві тисячі десятого року Меганчик.